Я давно живу у Львові і сотні разів проходила повз оперний. Фотографувалась біля нього, милувалась зовні, але всередину не заходила жодного разу. Постійно щось зупиняло, аж поки не цього разу. Я купила квитки і вирішила час. Готувалась задовго, підбирала образ, намагалась відповідати цій атмосфері, бо оперний заслуговує на повагу. І хоч я живу в п'яти хвилинах їзди, в той день я ледь не запізнилась. Львів, затори, хвилювання, але я встигла. І з порогу мене накрила інша епоха. Позолота, мармур, скульптури, старовинні сходи, наче потрапила в інше століття. Люди всі дуже красиві, елегантні. І я теж намагалась бути гідною цього вечора. Повна зала, усі яруси заповнені, дуже багато іноземців. Це тішить, бо ми показуємо світові нашу культуру. Ціни на квитки різні, від п'ятисот до трьох тисяч гривень, але емоції, які ти отримаєш, безцінні. Почалось усе з виконання гімну України. Зал встав, було урочисто. Мурашки пішли з перших нот і не відпускали до кінця вистави. Тіні забутих предків. Це вистава без слів. Уся історія розказана лише тілом, рухами, поглядом. Це гуцульський світ, традиції кохання, яке не склалося. Але кожен момент був до сліз проникливим. Костюми, пластика, маски, кожен рух мав сенс. Дивитись на це, як пити естетику з великої чаші. Було так красиво, що хотіли затамувати подих. Якщо ви мені не вірите, просто подивіться самі. Коли вистава закінчилась, зал не хотів відпускати артистів. Їх викликали тричі. Спершу стримані оплески, потім овації. Люди вставали з місць. Диригеру окрема хвиля вдячності. Танцюристам браво з усіх куточків глядацької зали, обійми, низькі поклони, посмішки артистів, які теж не могли стримати емоцій. Оплески не вщухали, здавалося, ще трохи, і вони знову вийдуть на сцену. Коли ми вийшли з театру, на вулиці лив дощ, але він не завадив, бо всередині було світло. Я ще довго йшла з тим особливим відчуттям, ніби щойно побувала в чомусь дуже великому, цінному, справжньому. Якщо будете у Львові, обов'язково сходіть. Я шкодую, що не зробила цього раніше, але щаслива, що зробила це тепер.